Доброго дня! Урок алгебри десятий клас. Сьогодні ми починаємо вивчати з вами новий розділ, розділ алгебри – тригонометричні функції. І вивчаючи цей розділ, ми розширимо свої знання про тригонометричні функції, їхні властивості та дізнаємося багато нового. І так, радіанна міра кута. Ми з вами звикли, що кут вимірюється у градусах. Але з сьогоднішнього дня ми дізнаємося, що кут можна вимірювати і у радіанах. Кутом в один радіан називають центральний кут кола, що спирається на дугу, довжина якої дорівнює радіусу кола, що перед вами. Ми знаємо, що довжина півкола обчислюється як пі ер. І також ми знаємо, що півколо – це сто вісімдесят градусів. Тому ми можемо пов'язати градуси з радіанами. Пі – це в нас радіани, а сто вісімдесят – це градусів. Отже, сто вісімдесят градусів – це пі радіан. Також ми з вами знаємо про це з попередніх класів, що пі – це приблизно три цілих чотирнадцять сотих. Виходячи з цього, ми можемо обчислити, скільки градусів у нас буде мати один радіан. Якщо три цілих чотирнадцять сотих радіана – це сто вісімдесят градусів, то один радіан, який записується скорочено рад, це х градусів. Розв'язавши дану пропорцію, ми знайдемо, що х у нас буде приблизно дорівнювати п'ятдесят сім цілих тридцять дві сотих і так далі. Але ми будемо писати, що х – це п'ятдесят сім градусів. Отже, отже, один радіан – це приблизно п'ятдесят сім градусів. Ця інформація нам буде періодично потрібна. Тому візьмемо це в рамочку. І так повернемося до того, що пі дорівнює сто вісімдесят градусів. Поділимо ліву і праву сторону нашої рівності на сто вісімдесят. І при цьому ми отримаємо, що один градус дорівнює пі розділити на сто вісімдесят градусів радіан.
А якщо ми говоримо не про один градус, а про n градусів, наприклад, то відповідно ми маємо помножити на n та обчислити, якщо в нас є певна кількість градусів, скільки це буде радіан. Це теж є формула, можете обидві ці формули взяти у рамочку. Далі продовжимо. Ще раз використаємо нашу рівність. Ще раз використаємо нашу рівність π дорівнює сто вісімдесят градусів. Але тепер давайте поділимо ліву і праву сторону на π. І коли ми поділимо на π, то ми отримаємо, що один радіан буде дорівнювати сто вісімдесят градусів розділити на π. І тоді ми переведемо із радіанів, перейдемо до градусів. Візьмемо цю формулу теж у рамочку. І ось такі вже три формули у нас є основними у цій темі. Використовуючи радіанну міру кута, можна також отримати зручну формулу для обчислення довжини дуги кола. І ця формула буде мати вигляд L дорівнює, ну нехай буде, альфа R. Це наша формула для обчислення дуги кола. Запишіть, будь ласка, собі для цього, для чого така формула. В координатній площині розглянемо коло одиничного радіуса. Хочу зауважити, що якщо радіус одиничний, це не означає, що це один сантиметр, одна клітинка чи один кілометр, припустимо, чи один метр. Одиничний радіус може бути довільної величини, зручний для вас, але ми зображаємо, що радіус тут у нас одиниця, тобто ставимо один. І теж у нас буде довжина один, але координата буде мінус один і мінус один. І так наш, наша площина, коло, розбите на чотири частини. Все коло має триста шістдесят градусів. Отже, якщо ось тут ми маємо нуль градусів, а півкола ми знаємо, що це сто вісімдесят градусів, тому четвертинка кола ось тут у нас буде дев'яносто градусів, ну а ось тут буде двісті сімдесят градусів і ось тут триста шістдесят.
І так нам, наприклад, потрібно позначити кут, деякий кут, величина якого, припустимо, шістдесят градусів на колі. Отже, ми повинні ось цю точку повернути на шістдесят градусів. Причому, звертаю увагу, проти годинникової стрілки. Тобто, коли ми задаємо додатній кут, ось тут напишемо плюс, то ми йдемо проти годинникової стрілки. І ось тут ми будемо мати наш кут, ось побудований. І ось це кут буде шістдесят градусів. Давайте поставимо деяку точку, біля неї напишемо шістдесят градусів. Наприклад, нам потрібно побудувати точку, вірніше кут двісті сорок градусів. Отже, ми йдемо, знову ж таки, проти годинникової стрілки. І зрозуміло, що двісті сорок буде десь приблизно ось тут. Ми пройшли таку частинку кола, і ось ми маємо кут двісті сорок градусів. От ми його побудували. Але також ми можемо будувати тепер і від'ємні кути. Ми колись говорили, що кут має тільки додатнє значення, а у тригонометрії з'являються від'ємні кути. Тобто альфа, наприклад, дорівнює мінус п'ятдесят градусів. Щоб побудувати від'ємний кут, нам потрібно йти за годинниковою стрілкою. Так, ось стрілка мінус, від'ємні кути. Проходимо від нуля п'ятдесят градусів і отримаємо деякий кут. Ми позначимо, ось тут у нас буде P для мінус п'ятдесят. Отже, по колу ми можемо зображати будь-які кути, додатні і від'ємні. Давайте ще одну особливість побачимо. Позначимо кут, величина якого дорівнює чотириста вісімдесят градусів. Наше коло має триста шістдесят градусів. Отже, ми маємо пройти з вами повне коло Повне коло і ще сорок і вісімдесят, так, до чотириста. І ще маємо пройти сто двадцять градусів, або чотириста вісімдесят відняти сто шістдесят. Отож, рухаємося. Ми проходимо повне коло, повне пройшли, а тоді ще проходимо сто двадцять градусів, і десь ось сюди ми б дійшли. Отож, наш кут чотириста вісімдесят градусів буде міститися ось тут. Пишемо П чотириста вісімдесят градусів. Звичайно, ми можемо позначати і сімсот п'ятдесят градусів, так, коли в сімсот п'ятдесят ми пройдемо два повних кола, сімсот двадцять і ще плюс тридцять градусів. Також ми можемо зауважити наступне, що, наприклад, тридцять градусів і триста дев'яносто градусів у нас буде розміщено в одній і тій ж самій десь точці, ось тут, наприклад. Тобто один раз ми проходимо тридцять, а наступний раз ми проходимо повне коло і ще тридцять, і знову прийшли в ту ж саму точку. Або ми можемо пройти сімсот п'ятдесят градусів, так? Два повних кола і ще тридцять, і знову буде в тій самій точці. Отже, ми можемо побудувати, наприклад, кут тридцять градусів, якщо ми додамо повне коло. От, наприклад, триста дев'яносто градусів, так, це триста шістдесят додати тридцять. Повне коло. Але триста шістдесят, давайте тоді перейдемо до радіан. триста шістдесят градусів це буде два пі радіан, тому що сто вісімдесят це пі. Отож ми проходимо триста дев'яносто градусів, це в нас можемо ми записати як тридцять градусів додати два пі. Далі, наприклад, тих самих сімсот п'ятдесят градусів. сімсот п'ятдесят. Це у нас тридцять градусів, я вже запишу ось так. Додати триста шістдесят і додати триста шістдесят.
Тобто два рази пі додаємо, так? І можемо записати, що сімсот п'ятдесят це в нас тридцять градусів, додати два пі і ще раз додати два пі. Але ми ж так можемо писати до безкінечності, правда? Ми можемо пройти і три кола, і чотири кола, і десять кіл, і опинитися знову ж таки в тій самій точці, де й тридцять градусів. Тому будь-яке число ми можемо записати через два пі ен. Вірніше, не будь-яке число, а будь-який кут. Отже, точку, яка відповідає куту тридцять градусів, ми можемо записати тридцять градусів, додати два пі ен, де n належить z, тобто будь-яке ціле число. Ми можемо також ще перейти, перевести тридцять градусів у радіани. Давайте подивимося на це, як ми переводимо у радіани тридцять градусів. Ось наша формула, так? Отже, давайте запишемо, що тридцять градусів дорівнює тридцять пі на сто вісімдесят. Скоротимо, скоротимо тридцять і сто вісімдесят і отримаємо пі на шість. Отже, тридцять градусів – це пі на шість. Тому ми можемо записати також ту точку, в яку ми приходимо завжди при повороті, пі на шість плюс два пі ен. Один і той самий кут на колі. Позначити можна тридцять, але ми так будемо робити майже ніколи. А зазвичай ми будемо позначати через радіани. І тому вам пропоную таблицю, де вже перевели вам у радіани кути, які найбільше використовуються. тридцять, сорок п'ять, шістдесят, дев'яносто, ну і відповідно до ста вісімдесяти. Цю таблицю перенесіть собі, будь ласка, у зошити, щоб ви вже знали ці найпопулярніші кути у радіанах. Виконаємо деякі вправи. Вправа шістнадцять один. Знайти радіанну міру кута, який дорівнює. Використаємо ось цю формулу, якою ми щойно користувалися. Отже, у нас є n градусів. Замість n ми підставляємо двадцять п'ять градусів, буде π на двадцять п'ять градусів поділити на сто вісімдесят дорівнює. Нам потрібно скоротити. Ми бачимо, що скорочується на п'ять і будемо мати число, пишемо попереду п'ять пі. сто вісімдесят, коли ділимо на п'ять, будемо мати тридцять шість. Отже, це буде п'ять пі на тридцять шість. Друге, сорок градусів.
Пі на сорок і на сто вісімдесят. Можемо відразу нулі скоротити, щоб вони нам не заважали. І бачимо, що скорочується тільки на два. І будемо мати два пі на дев'ять. Наступне, третє, сто градусів. Пі на сто градусів і на сто вісімдесят. Нулі закреслили. десять і вісімнадцять скоротили на два, буде мати п'ять пі на дев'ять. Ну, систему ви зрозуміли. Давайте візьмемо ще триста градусів, шосте, триста градусів. Знову ж нам нулі, щоб не заважали. тридцять і вісімнадцять скорочуємо на шість. Буде мати п'ять пі на три. Наступна вправа шістнадцять два. Знайти градусну міру кута, радіанна міра якого дорівнює. Ну, давайте будемо переходити тепер до градусів. Тут ще простіше. Ми пам'ятаємо, що пі – це сто вісімдесят градусів. Тому ми замість пі пишемо сто вісімдесят і ділимо на десять. Скоротивши, отримаємо вісімнадцять градусів. Друге. Знову ж таки, два на сто вісімдесят і на п'ять. Ми щойно скорочували на п'ять, ділили сто вісімдесят на п'ять, це буде тридцять шість, отже будемо мати два на тридцять шість, будемо, отримаємо в результаті сімдесят два градуси. Візьмемо, наприклад, четверте, одна ціла дві десятих пі. Але систему не порушуємо. одна ціла дві десятих множимо на сто вісімдесят. Помноживши, отримаємо двісті шістнадцять градусів. Так, дві цілих п'ять десятих пі, давайте, шосте. дві цілих п'ять десятих пі. І так само будемо мати дві цілих п'ять десятих помножити на сто вісімдесят і отримаємо чотириста п'ятдесят градусів. Отже, від радіан до градусів переходити ще простіше. Просто замість пі ставимо сто вісімдесят. Вправа шістнадцять шість. Позначте на одиничному колі точку, яку отримаємо в результаті повороту точки P нуль з координатою один, нуль. Отже, ось тут у нас буде точка P нуль.
на кут п'ять пі на три. Ну, звичайно, щоб побудувати кут п'ять пі на три, давайте приблизно переведемо його у градуси. Тому що градусами нам поки що користуватись легше. Отже, ми будемо мати п'ять на сто вісімдесят, щойно робили, і поділити на три. Так? Будемо мати ось тут шістдесят, помножити на п'ять, отже, це триста градусів. Також давайте пригадаємо, як ми розставляли градуси по колу. Ось тут у нас був нуль градусів, дев'яносто градусів, сто вісімдесят, двісті сімдесят та триста шістдесят, коли дійшли повне коло. Також давайте пригадаємо, що проти годинникової стрілки ми йдемо, коли додатні, а за годинниковою, коли від'ємні кути. Ми маємо побудувати триста, тобто триста ми проходимо двісті сімдесят і триста градусів у нас буде десь ось тут. І можемо показати, що це буде точка триста градусів. Точка триста градусів. Далі, мінус, наприклад, сто двадцять візьмемо. Від'ємні ми йдемо проти, так, але рахуємо. Ось тут у нас може бути разом мінус дев'яносто, візьму іншим кольором, мінус дев'яносто, мінус сто вісімдесят, коли йдемо проти, мінус двісті сімдесят і, відповідно, ось куди прийдемо сюди, будемо мати мінус триста шістдесят. Тому, коли будуємо мінус сто двадцять, ми проходимо мінус сто дев'яносто і десь опиняємося ось приблизно тут. Ну і побудуємо вже від'ємний іншим кольором. Мінус сто двадцять градусів. Звичайно, ми можемо позначати ось цей прохід, скільки ми пройшли, як ми йшли, в якому напрямку. Так само можемо позначити ось це, як ми отримали такий кут, скільки ми обійшли. Наступне давайте розглянемо чотириста п'ятдесят. чотириста п'ятдесят градусів – це в нас теж потребує уваги. чотириста п'ятдесят градусів – це в нас триста шістдесят градусів, додати дев'яносто градусів. Додати дев'яносто градусів. Отже, ми маємо пройти повне коло і ще дев'яносто градусів проти годинникової стрілки.
Проходимо повне коло, прийшли повне і ще дев'яносто градусів. Ось сюди ми прийшли, і ось тут у нас буде П чотириста п'ятдесят. Ось тут. І на колі можна теж точки ставити. Давайте візьмемо мінус сім пі на три. Мінус сім пі на три. Нічого не змінилося, замість пі сто вісімдесят. Скоротили шістдесят на сім, будемо мати мінус чотириста двадцять. А мінус чотириста двадцять можна записати як мінус триста шістдесят і мінус шістдесят. Отож, ми маємо пройти повне коло за годинниковою стрілкою. Повне коло проходимо за годинниковою стрілкою. Дійшли. І ще пройти шістдесят градусів, припустимо. Ось тут у нас буде. Так, трошки краще видно тепер. І ось наш кут буде ось тут. Звичайно, дуже багато кутів, коли побудувати на одному колі, то е, воно одне одне замалює. Тому або використовуйте, так як я, різний інший колір. Так, скільки там градусів у нас? Мінус чотириста двадцять. Або інший колір, або декілька кіл. Хоча б, щоб по три кута на одне коло. Ну, ось таким чином ми з вами побудували кути, які нас просили. Ну, не всі, інші ви можете побудувати самостійно, використовуючи аналогію. Вправа шістнадцять вісім. В якій координатній чверті знаходиться точка одиничного кола, отримана в результаті повороту на кут. Ну, давайте побудуємо коло уже без клітинок. І ми бачимо, що коли маємо коло, то наша площина, системою координат, площина кола розбиває його на чотири частини. На чотири частини, тобто на чотири чверті. Бо одна четверта – це чверть. І так як ми позначаємо з вами кути проти годинникової стрілки, то й чверті будуть проти годинникової стрілки. Тому отут у нас буде перша чверть, друга чверть, третя чверть та четверта.
Як позначаємо кути, так позначаємо чверті. Давайте будемо розбиратись далі. Нас просять, в якій чверті знаходиться кут чотириста градусів. чотириста градусів – це повне коло плюс сорок градусів. Отож, ми з вами проходимо уявно повне коло і ще сорок градусів. І опиняємося десь у цій чверті. Так? Тому ми записуємо, що це в нас буде перша чверть. Наступне завдання сімсот п'ятдесят. сімсот п'ятдесят – це у нас сімсот двадцять, тобто два повних кола, додати тридцять градусів. Знову ж таки, уявили, що ми почали йти, пройшли два повних кола і ще тридцять градусів. Знову опинилися у першій чверті. Так, далі в нас мінус чотириста сімдесят. Це мінус триста шістдесят і мінус сто десять. Ідемо за годинниковою стрілкою у від'ємному напрямку. Повне коло, прийшли повне коло, тут тепер, а далі ще сто десять. Коли ми проходимо оцю частинку, це дев'яносто, і коли заходимо ось сюди, вже це буде у нас сто десять. Отже, це третя чверть. Далі пішли. Мінус сім пі на шість. Переходимо до градусів. Так, тут у нас буде тридцять на сім мінус двісті десять. Знову ж таки, йдемо за годинниковою стрілкою. Коли ми пройшли ось тут одну чверть і другу, ось тут у нас буде мінус сто вісімдесят, уже писати не буду. І ще пройшли тридцять і опинили, і знайшли мінус двісті десять. І чверть у нас буде друга. Далі п'яте, мінус одна ціла вісім десятих пі.